Винаходи та інновації. Зазирніть у майбутнє з futuris.
У Європі щонайменше двадцять відсотків їжі стає відходами. З утіленням у життя політики нульових відходів дослідники шукають шляхів перетворення нинішніх гір харчових відходів на майбутню зелену енергію. Вони випробовують драматичні нові ідеї приблизно за тринадцять тисяч кілометрів від серця Європи.
Viisi, kuusi vuotta sitten käytiin turistina täällä Vietnamissa ja kovin ihastuttiin tähän Vietnamin kansaan ja, ja nähtiin tämmöistä yritteliäisyyttä ja, ja, ja ahkeruutta täällä.
Мрія народилася під час одного візиту до В'єтнаму кілька років тому. Ми приїхали як звичайні туристи, і нас вразило глибоке, щире ставлення в'єтнамців до риби і рибного господарства.
Ja, ja sitten opas kertoi, että täällä on tällaista kalateollisuutta hyvin paljon ja, ja, ja sitten on ongelmia energiasaannin kanssa, sähkön syötössä on ongelmia ja kylmälaitteissa on tämmöistä parantamisen varaa, niin tästä syntyi se ajatus.
Ми також зрозуміли, наскільки підприємливими є в'єтнамці, наскільки відданими важкій праці, як багато енергії вкладають, коли їм пропонують нові завдання. Тож ми подумали, що було би добре поєднати цей досвід рибного господарства з підприємництвом, аби покращити економічне становище і сприяти розвиткові відновлювальних видів енергії.
Ja sitten tietysti me tiedettiin, että E U:lla on tällaisia tutkimus- ja demonstrointiohjelmia, joihin myös kehitysmaa voi osallistua, ja siitä se sitten lähti kehittymään tämä projekti.
Так народився цей проект.
Ця мрія стала реальністю на цьому підприємстві водного господарства у дельті річки Меконг на півдні В'єтнаму. сто двадцять тонн свіжої риби панга тут переробляється щодня. З риби робиться філе, її заморожують і пакують, а потім відправляють на європейські і азійські ринки. Близько вісімдесяти тонн відходів залишаються переробленими на риб'ячий жир. Групі дослідників з Європейського Союзу було запропоновано переробити відходи на біодизельне пальне.
Viisi milliä metanolia, otetaan reaktiopullo ja lisätään metanoli.
Маємо риб'ячий жир. Додаємо метиловий спирт, змішаний з лужним каталізатором.
Tässä onkin biodieseliä jo tulossa, ohut kerros.
Після підігріву і змішування одержуємо біодизель. Це помаранчевий шар, що ви бачите на горі.
Täällä on meillä kalaöljy, joka pumpataan putkia pitkin laitteeseen.
Тож у цій цистерні маємо риб'ячий жир. Ми помпуємо його у реактор, де він підігрівається і перемішується.
Meillä on täällä prosessi sen jälkeen. Otetaan metanoli, pumpataan se, josta vesi laskeutuu alas, biodieseli nousee ylös ja pumppautuu seuraavaan säiliöön, jossa tapahtuu seuraava pesu.
Відтак беремо метиловий спирт і змішуємо його з каталізатором. Цю суміш додаємо до риб'ячого жиру. Кінцевий продукт кількаразово очищується водою. Відтак біодизель відокремлюється і заливається у контейнер для зберігання.
Glyseroli otetaan talteen ja sitä säilytetään tässä.
Дизайн, будівництво і випробування цього підприємства є наслідком чотирирічної співпраці європейських і в'єтнамських дослідників. Працюючи на повну потужність, завод зможе виробляти до тринадцяти тонн біодизельного пального на день. За переробним заводом і складною системою охолодження здійснюватиметься моніторинг у режимі онлайн, аби визначати енергетичний баланс.
Benötigen zum einen ähm, die elektrische Leistungsaufnahme der Systeme.
Ми подивимося, скільки енергії потрібно цій системі, аби вона була спроможною.
Das ist im Wesentlichen äh, die Leistungsaufnahme der Kälteanlage. Ähm, wir stellen darüber hinaus fest, ähm, wie viel Biodiesel mithilfe dieser Anlage erzeugt wird und ähm, nehmen dann auch zusätzlich noch die ähm, Leistung auf, die der Generator generiert hat.
Потім побачимо, скільки біодизелю вироблятиме завод і скільки електрики зможе виробити генератор на цьому біодизелі. Ми очікуємо, що за повної потужності цей завод буде дуже ефективним з екологічної точки зору.
Unsere Erwartung ist, dass sich ähm, diese Anlage als sehr effizient herausstellen wird.
Отриманий біодизель може виробляти щодня до ста п'ятдесяти мегаватт-годин енергії, що зможе забезпечувати струмом усю рибну фабрику, а також, як вважають дослідники, надавати енергію поблизьким громадам, що переважно працюють у рибному господарстві.
Esimerkiksi sata kaksikymmentä tonnia on tämä tuorekalan suunnalla maapalloa on hyvin paljon näitä laitoksia.
Цей пілотний завод біодизелю є добрим прикладом трансферу технологій з Європи до азійських країн.
Vietnamissa kymmeniä samanlaisia, Kiinassa, Indonesiassa, täällä potentiaalia on hyvin paljon.
Інші підприємства водного господарства у В'єтнамі, а також у Малайзії, Китаї та Індонезії можуть у недалекому майбутньому теж встановити подібні зелені генератори.
Euroopassa ei niinkään ole juuri tällaisia mahdollisuuksia.
Tôi cũng đang chờ xem các cái cỗ máy coi như là chế biến từ cái dầu từ mỡ cá ra cái dầu sinh học
Від цього виграють усі. Ми виробляємо енергію, позбуваємося відходів, охороняємо довкілля, подаємо недорогу енергію нашим сусідам, створюємо робочі місця.
hiện tại của công ty vào các vào chế biến và năng lượng sạch cho tương lai.
Усе це допоможе нам у майбутньому збільшити інвестиції у сталий розвиток.
Сталий розвиток на ґрунті переробки відходів має свої проблеми приблизно за тринадцять тисяч кілометрів від дельти річки Меконг. Цей завод в Англії щодня переробляє близько вісімнадцяти тисяч харчових відходів на дві тисячі п'ятсот кубічних метрів біогазів, переважно метану, що його потім використовують для виробництва електроенергії. Цей процес називають анаеробним зброджуванням. Харчові відходи розкладаються мікроорганізмами у безкисневому просторі. Гази, що виробляються, накопичують, відокремлюють і зберігають. Та ці вчені з іншої європейської дослідницької групи вважають, що система далека від того, щоб бути ефективною. Вони намагаються її вдосконалити, аби з тої самої кількості відходів вироблялося більше біогазу і протягом довшого часу.
When we started, people were starting to digest food waste as a, a single material by itself, and they were having big problems with the stability of the digesters.
Коли ми починали, всі залишки їжі піддавали переробці так, ніби вони були однаковими. Тож виникли великі проблеми з біореактором.
In the current research, we've been able to work out some quite uh, fundamental scientific um, understandings of what's happening in the digester, which groups of microorganisms are operating and contributing to different metabolic pathways by which the, the food waste is broken down.
А на цьому етапі дослідження ми спромоглися знайти засадниче наукове розуміння того, що відбувається у реакторі, які групи мікроорганізмів діють, тож з'явилися різні метаболічні шаблони розкладання харчових відходів.
Wir haben im Konkreten zwei Spurenelemente identifiziert, die einen besonderen, äh, die sehr wichtig sind für die Bakterienkultur.
Наразі ми визначили два мікроелементи, що можуть допомагати анаеробному зброджуванню.
Diese zwei Spurenelemente sind Selen und Kobalt.
Це кремній та кобальт. Ми додали невеликі дози кожного з них до біореактора.
Und diese Spurenelemente werden in sehr, sehr geringen Mengen in den Bioreaktor zugefügt, künstlich beigefügt.
Наші досліди засвідчили, що обидва елементи допомагають бактеріям виживати, тож процес дає більше біогазу протягом довшого часу за умов тої самої кількості харчових відходів.
Und äh, das führt dazu, dass die, dass die Bakterienkultur am Leben bleibt und über längeren Zeitraum äh, große Erträge an Biogas bringt.
And we can now run digesters, including full-scale commercial plant, at maybe two or three times the loading rate that used to be possible.
Тепер ми можемо задіювати, у тому числі і на великих комерційних підприємствах, біореактори, що мають удвічі й утричі більшу ефективність, ніж раніше. Це чудово для комерційних підприємств.
So for a commercial company, that's great news. You can accept two or three times as much uh, waste in, and if you're being paid for accepting waste, of course, that's good for industry.
Ви можете приймати вдвічі, втричі більше відходів, і якщо вам платять за це, то це добре для промисловості. Але також за таких самих затрат ви одержуєте вдвічі-втричі більше газу, енергії.
You're producing, from the same investment, you're producing two or three times as much gas, two or three times as much energy.
Це значно ефективніший процес. Тож власники заводу тепер можуть розслабитися, знаючи, що він тепер ефективний.
It's a much more efficient process. Ah, and for the guys who run the plant, you're relaxed about it. You know the plant is now stable and operating okay, so you can sleep at night.
Можна спокійно спати вночі.
Проект також допомагає краще орієнтуватися у звичках щодо харчових залишків різних європейських країн. Деякі висновки дивують.
We looked at the waste characterization, so actually um, hand sorting the waste to look at the variety of different um, waste streams that people throw away.
Ми розглянули природу харчових залишків, просто перебираючи вручну те, що викидають люди. Тут, у регіоні цього заводу, п'ятдесят відсотків відходів – це шкірки свіжих фруктів й овочів, а дванадцять відсотків – це просто не вжиті в їжу свіжі фрукти й овочі.
fifty percent by weight of the waste that households throw away are fresh fruit and veg peelings, and about twelve percent of that weight is uneaten fresh fruit and veg.
Одна з найбільших несподіванок у цьому регіоні – це те, що десять відсотків харчових відходів, які надходять на наш завод, становлять мішечки із чаєм.
One of the um, most surprising results, certainly in the, in the Ludlow region here, is that um, ten percent by weight of the food waste that comes through our doors is tea bags.
Це важливі дані, кажуть учені, адже вони дозволять поліпшити чинні біореактори, пристосовуючи їх до регіональних європейських звичок щодо харчових відходів.